ЖЭК наш просто нас поимел, как говорится, всех, говоря грубо.
Мешканцям будинку по вулиці Сверстюка, п'ятдесят два В не позаздриш. Вони майже десять років жахливо мерзли щозими. Причиною холодних батарей та шалених коштів, витрачених на електрообігрівачі, стали звичайні монети в трубах.
Он сказал, что ну а вот мы
Знахідку виявили випадково, коли вирішили поставити лічильники.
сами, получается, меняли полностью, вот ставили новую. Соседи э, аналогичные квартиры там в два-три раза меньше платят, и у них теплее. То есть мы заходили, проверяли, ну, понимаете, как-то логика не срабатывает. У нас холодно, мы платим много, у кого-то тепло, и они платят мало. Значит, решили ставить счетчики.
Лічильник замовили у приватній конторі, а коли робітник прийшов і розкрутив трубу, то побачив всередині п'ятикопієчну монету з невеликим отвором для води. Саме така заглушка не запускала тепло до осель багатьох мешканців. Зокрема і Віктора. Тепер він стверджує, це злочин, котрий називається стороннє втручання в тепломережу.
Вот здесь вот она была просто выше. Вот. По большому стояку идет на все квартиры, на все квартиры вот наши, над нами соседи, идет теплоноситель, и он распределяется в каждую квартиру отдельно. То есть через нас не проходит ни вниз, ни вверх вода.
Хто саме втрутився в тепломережу, мешканці з'ясували швидко.
Ну, вот, собственно говоря, то самое место
Звинувачують свій же приватний ЖЕК «Новобудова». Нібито це вони заблокували подачу тепла та без попередження поставили заглушки.
в оригинале Киевэнерго, Киевгорстрой.
Версія Віктора така. «Новобудова» платила за тепло за показниками загальнобудинкового лічильника, в той час як мешканці платили за максимальним тарифом міської влади.
Вот, закрашивали красной краской. Никому не понравилось. Мальчик меня подвел, потому что это, ну, на, мы, мы, вот, собственно, четырнадцать человек, которые клопотання про долучення доказів.
Різницю в грошах приватний ЖЕК просто клав до кишені.
Товариство «Новобудова» долгие годы получало все деньги от нас, как пользователей всех услуг, на свой личный счет. И из него уже они платили в Киевэнерго, в Киевводоканал и так далее, и так далее. Ну, там прибудинкова территория, понятно, это все уже их затраты. Получается, если с нас брали деньги по метражам, то есть тех самых, грубо говоря, десять гривен за сто тридцать метров, это, допустим, тысяча триста гривен. А потребляли мы тепла фактически по общедомовому счетчику, который стоит здесь с самого начала.
У «Новобудові» спілкуватися із журналістами не хочуть. Коментувати скандал і справді важко. За словами мешканки Галини Васильівни, яка вже кілька років судиться з цим ЖЕКом, товариство навіть не є балансоутримувачем будинку, бо документи – підробка.
Екос – це та організація, тобто одна колегія. Окрім того, спростовується будинок. В цьому документі показується, що нібито Київміськбуд надає, е, з- пер- вірніше, не надає, а передає із свого балансу на баланс товариства «Новобудова» буди, наш будинок. Цей документ не містить ні нотаріального посвідчення, ні посвідчення, е, ні е, п- е, документу, тобто витягу із державного реєстру. Це означає, не п- що цей документ взагалі є фіктивним.
Менше з тим, у шахрайстві підозрюють саме приватний ЖЕК. Мешканці будинку ще дві тисячі тринадцятого звернулися до поліції.
И наоборот, администрация присутствовала.
Перший раз справу закрили, але згодом прокуратура її поновила. Тепер всі експертизи доведеться проводити повторно.
Під час досудового розслідування проведено ряд слідчих дій, в результаті яких встановлено, що у перехідних муфтах, що знаходяться у трубах постачання теплоносія до декількох квартир даного будинка, дійсно знаходились заглушки, які могли обмежувати нормальне постачання теплоносія до вищезгаданих квартир. Слідчим відділом Дніпровського управління поліції розпочато кримінальне провадження за статтею «Шахрайство».
А поки правоохоронці шукають винних, у новобудові швиденько зіпхнули будинок на нашвидкоруч створене О С Б Б і умили руки.
Вот в этом месте, то есть вот, вот, вот так. Вот, вот здесь. Вот так.